Hello Friendly, з вами на кінець Деніс Френдлі. Ось я на кінець повернувся вже на YouTube. Два дні пройшло, і я вернувся на YouTube. Інші блогери знімають десь раз у тиждень, два рази, можливо, за два-три тижні, та, або раз-два у місяць, якісь такі е, самі масштабні, можливо, блогери. Ну, я е, пропав з YouTube всього на два дні. Причину я пояснив. Через те, що я взагалі-то веду контент кожного дня, але так як YouTube вирішив списати мені лайки, я вирішив зробити собі відпочинок ці два дні від YouTube і не знімати на канал, тобто великі відоси. Ну, шорти я знімав наперед, так, ці два дні, бо <laughs> я, називається, не можу прожити без зйомок, але я просто не публікував, знімав наперед. Публікую ближчими днями ці шорти, які я назнімав. Та, тому такі справи. Тому я вирішив, та, я вернувся, два дні пройшло, я повернувся. Лайки мені не повернули, писали мої в підтримку мої підписники, можливо, тобі лайки повернуть, ті, які YouTube списав, нічого подібного, бо якщо YouTube списав, значить YouTube не повертає. Та. Тому такі справи. І з чим, коротше, я до вас повернувся на YouTube. Повернувся з таким десертом. Це робила мама десерт, але треба його хочеш уже доїсти. Та, виглядає не дуже привабливо цей десерт. Ну, що поробиш, треба його, коротше, доїсти. Мама старалася, мама е, знайшла цей рецепт в Facebook, е, в інтернеті. Тому треба його хочіше поїсти, доїсти. Називається цей десерт з мандаринами на персиковому йогурті. Та, тому такі справи, поїхали, зацінимо цей десерт, що приготувала моя мама. Let's go! Деніс Пенні реагує, Деніс Пенні реагує. Сьогодні він буде їсти десерт з мандаринами на персику, на персиковому йогурті, йогурті, йогурті. Давайте пробувати. Тут ще залишок лишився. Не знаю, плюс-мінус, якщо ми з'їмо і нам не стане, то ще це доїмо. Та, тому такі справи, давайте зацінимо. Та, давайте зацінимо цей йогурт. Пам-пам, піді-біді бум-пум, пам-пам, піді-біді бум-пум, пам-пам, піді-біді бум-пум, піді-пум-пум-пум-пум. Але знаєте, що обідно? Що мої підписники... Ні, ці постійні вони чекають контент, але є така частина аудиторії, яка постійно чекає тільки стрімів на каналі. Не YouTube шортів, не цих великих відео, чекають тільки стріми. Я що, маю розірватися тільки стріми для вас пилити, чи що? Хоча стріми, якщо довго посидіти, наберуть тисячу переглядів, але це треба дуже-дуже довго і нудно сидіти на стрімах. Треба якесь придумати заняття, щоб, тих, щоб, щоб такого робити на стрімах, щоб набрати Тисячу переглядів. Ну, тобто довго сидіти, так. Так, пульт забули поставити. Так, ножик. Е, цей грязний. Е, що хочу ще сказати. Сьогодні я думав, що я вернусь до вас, дружні, на YouTube з влогом сьогодні. Ну не, не вийде, бо то що сьогодні ми їдемо в Франківськ, але річ у тому, що мені треба на чотирнадцять нуль чотири це відео опублікувати, а ми лише в чотирнадцятій годині будемо у Коломиї. Коломию проїхати, та. Тому ніяк не вийде вже зняти на чотирнадцяту годину влог. Треба було вже в дев'ятій годині чи в десятій бути у Франківську, щоб я десь один, ну зараз одинадцята, по одинадцятій, по одинадцятій вже зняти влог, чи по дванадцятій, чи по першій, і вже, коротше, залити на другу годину. А так у нас десерт, а влог уже з тим, що або завтра вийде, можливо, два знімлю. Е, один влог на завтра, другий влог на десяте січня. Подивимось, а можливо тільки на п'яте січня знімлю, тобто на завтра. Подивимося, як у мене там уже вийде, та. І сьогодні ми йдемо, типу, в театр, тому такі справи, можливо, щось підзніму. Подивимось. А зараз у нас десерт. Коротше, всім смачного, хто також, як і я, їсть. Всім приємного апетиту. Поїхали. Холодний. Але чути таким йогуртом. Знаєте, привик я вже до цих зйомок, тобто ці два дні, що я собі, можна сказати, відчував, чи що. Ну, типу, не ставало мені цих зйомок. Хотілося познімати, але тут як YouTube над тобою знущається, списує лайки, ти й думаю, пішов ти, Ютубе, не познімаю ці два дні. І якщо я ще замічу, що YouTube буде списувати лайки, я теж буду пропускати дні. Того, що YouTube робить мені на зло, буду робити я <laughs> всім на зло. Ну, коротше, не буду знімати ролики. Хоча кому це на зло, це просто відпочинок від каналу. Ну, щось я мушу якісь міри, знаєте, щось, щось робити і мститися, так. Дивіться, мама брала какао, ну, розтоплювала молочний шоколад е, з, з тими коржами, що ми мастили і риску, і мілку. Здається, мілку, так. І вийшла ось така суміш, чи як то, какао, коротше, з коржами. Коржами, коржів не чути. Я додавала йогурт з мандаринами. Пишіть в коментарях, чи хочете, щоб ми це приготували.
Цей десерт з мандаринами і з персиковим йогуртом, можливо, я попробую це приготувати. Не знаю, подивимось. Хоча виглядає, ну, спочатку воно виглядало непогано, але воно розкришилося, там попадало. Коротше, я сам особо не бачу, як вони нарізали, бо я вже прийшов, вони вже половину були відрізали. Я був десь в своїй кімнаті, та. Не знаю, подивимось. Ну, цей йогурт прям на дев'ять. Мандарини на вісім. І це какао. Какао. М-м. Також на вісім. Тепер давайте загальну оцінку поставимо. Ну, на вісім балів загально підійде. Більше, ну, нема куди. По-перше, вигляд самий десь на, не знаю, чи на два бали є. А на смак може бути хоча б на вісім, так. Ну, то важко, розумієте, в домашніх умовах зробити привабливий вигляд. Ну, є, що професійні майстри ці кулінарі вони роблять. Мама думала, що так вийде, то щось. Ну, цікаво, якби у мене вийшло, так. Чи вийшло би гарно, чи вийшло би не дуже. Хм, прикол якийсь один. Зараз покажу. Я не знаю, мушу вам це все познімати, чи що. Дивіться, зараз покажу. Тарай, та-та-та-та-та. Дивіться. Чувачок тримає мандаринку. Око, око. Ротик тримає мандаринку. Ось такий, ось така смішинка, та. Прикол. Такий, та. А ми продовжуємо далі їсти. Пам-пам, па беді бедюм, пам-пам-пам, піді піді пум. Піді піді пум пум, піді пум пум. Чекайте, я хочу вас нормально поставити, та. Ось таке, ось таке смішне побачу. Мабуть, я це не буду вже їсти. Мені цього цілком достатньо.
Відео про те, що я кажу, скільки лайків буде на цьому відео, скільки, ну, YouTube шорти. Скільки відео, ну, лайків буде на YouTube шорту, скільки у вас буде таких цукерок чи таких чіпсів. Реально діти ведуться, ставлять по сто, по двісті лайків. Значить, оце я буду далі знімати. Я не міг оприділитися, що я буду знімати. Попади в рот, чи ще щось. Ем, а тепер я вже знаю, що скільки буде лайків на цьому відео, скільки у вас буде цих цукерок. Чи чіпсів, чи цукерок, чи, чи якогось печива, не знаю. Ну і це ми будемо знімати і будемо їсти. Ясно, що я у свою адресу получу негативні коментарі, знову ж таки, бо я їх получив трохи. Але ми не звертаємо уваги на негативку, ми їх видаляємо і все. Не, і все у нас позитивно. Буде на каналі в цьому році, так. А ми з вами вже доїдаємо. Я також думав одіти сьогодні на ролик новорічну шапку. Думаю, сьогодні нема свята. Е, скоро в нас буде м, це, ще останнє свято. М, це, водохреща. Та й на водохреща ще можна одіти шапку. А тепер поки що, ну не знаю, не хочу. Не то, що жарко, просто. Та мені не жарко, просто не хочу. Ага, із новин, що в мене. Що в мене нового, коротше, комп'ютер мені, коротше, зремонтували. У мене був поломаний комп'ютер, тепер він вже у мене працюючий. Новий, та всі діла. Не знаю, чи буде якийсь монтаж на комп'ютері, бо у мене монтаж підвисав на комп'ютері. Напевно, все-таки буду залишатися монтувати на телефоні. Я не мало що користуюся, але показати покажу. Так, коротше, я доїв. Ну, залишки, так. вісім балів. Такі справи, давайте покажу комп'ютер. Там ще кіт спить. Два в одному покажу. Так. Все ми доїли. Коротше, пішли, покажу. Так. Ось котик спить. Ось комп'ютер. Та, він тут світиться різними кольорами. Та. Ось такий комп'ютер. Щось тими з вами. Можливо, якісь на і відео, не відео, відеоігри на стрімах, може, будемо грати на комп'ютері, тому вже буде чим зайнятися, я думаю.
Щось там придумаємо там. Чим займатися вже нам на стрімі. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. З вами був, як завжди, Котик Мурчик. Привітайся з підписничками. Котик Мурчик. Ось такий веселий хлопчик, Котик Мурчик прийшов. Зараз за пару годин, е, вже за годину будемо їхати у Івано-Франківськ. Завтра чекайте якийсь влог. На цьому все. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока-пока, дружні. Побачимось в наступному відео. Всім пока-пока, бувайте. Коротше, поїли нормально. Поїли нормально. Контент уже кожен день буде виходити, так що чекайте. Поки не буде списувати YouTube. Всім пока.